Всім привіт-привіт! Сьогодні двадцять шосте жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми зібралися вдалеч, ну як далеко. Ну, по теперішніх мірках для нас то вже далека дорога. Веземо експонати в приватний музей. Е, надіюсь, буде репортаж ще для вас із цього музею. Як дасть Бог, буде все добре. А я так думаю, не, не спішу, бо ще приморозок по, по тінячках. Гарний мороз сьогодні був, зараз десь година пів одинадцятої. І наша машинка не дуже любить заводитися в холодну погоду, то я ще поки не зачіпаю її, хай трошки так сонечко, бачите, як гарно світить, парує цей самий іней, випаровується гарно так. Ну, я не про погоду. Значить, хочу розказати вам, якщо може буде вам цікаво, буде, не буде, ну розкажу. <laughs> Як воно то все почалося з, з дерев'яними возами. Е, ну, взагалі, я вже колись не раз розказував, я колись з дитинства дуже хотів стати ковалем. Дуже мені та робота подобалася. Е, так співпало, що колись навіть в школі на Новий рік е, в виставі брав участь як Вакула. Знаєте, Вакула теж, коваль теж, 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 <laughs> теж. І якось так воно мені подобалось, що так візьмеш якусь залізяку, трах-бах, сюди, туди, в вогонь, зробив вже з неї корисну річ. І ще, як вчився в школі, ходив час від часу в кузню, ще колгоспну кузню, до такого старого коваля, ще польської закалки, його ще польський коваль колись вчив, під майстром ходив. Ну, закинув ту справу з тієї причини, що мене від цього чаду, це такий запашок від вугля, хоч там була витяжка, все як має бути, мене голова дуже сильно боліла. І я зрозумів, що то трошки здоров'я хоч <laughs> дорожче, і мусив ту справу закинути, але дещо навчився, хоча б знаю звідки, що і куди, до чого. І тут така підвертається ситуація. Попав я по якійсь справі, вже не пам'ятаю, на такий хутірець. Хто знає, хто не знає, то розкажу. Траса Шумськ-Кременець. Якщо їхати з Кременця на Шумськ, по ліву руку поворот на Бірки, село Бірки, а з правої сторони такий хутірець в полі. Щось я попав туди до дядька, і щось там сюди-туди він купив мене воза. Ну, нащо мені той дерев'яний віз? Ну, та купи, і каже, от стоїть, гниє, жалко його, і місця мені займає, каже, і на двір не хочу витягнути. І я, коротше говоря, того дядька договорилися купити того воза. Він якусь ціну назвав, дуже низьку. Е, Якби й ціни не було на, на ті вози, бо вже вони фактично не, не особо були комусь потрібні, так як, ну, в селі. Всі вже перейшли на такі, на резинових колесах, е, на зварені, е, тільки ще одиниці фанатів їздили на тих дерев'яних возах. Е, щось я там збирався за, за тим возом дуже довгий час і зібрався аж зимою, волинянкою, з прицепом. Е, поїхали, загрузили того воза, застрагли, там такий сніг був, буксували. Ну, волинянка, якби така техніка спеціальна, так, ну, я їздив такою машиною в ті часи. Притащили того воза додому, не спіша його відреставрували. Колись я розкажу, яка різниця <clears throat> між реставрацією і ремонтом. Якби це реставрація, то і є ремонт, але не зовсім. Я би сказав, що то такий важчий ремонт, значно важчий, <clears throat> ніж просто ремонт. Відреставрували, ну і продаю там щось в інтернет, вже тоді інтернет був, чи не був ще інтернет? Ні, ще інтернету не було. Не було ще інтернету. Як був, але дуже погане ті покриття було і те все діло. Е, е, я в ті часи регулярно їздив на зльоти е, клубу колекціонерів старожитностей в Київ. Е, і зробив собі таку фотографію А чотири, листочку велику того воза. Ну і там між своїми там речами на тій виставці ложив там ту фотографію того воза. Ну, було то, було то десь в році дві тисячі восьмому приблизно так. дві тисячі восьмий, дві тисячі сьомий, десь така, така ситуація. І, значить, ну, ніхто за того воза не питає в мене. Кілька разів я їздив, а той е, зльот е, ко-, в ті часи був кожну останню суботу місяця, тобто ми їздили туди приблизно раз в місяць. Е, якось підходять до мене якісь мужички, явно місні, подивилися на ту фотку. А то у вас дерев'яний віз? Кажу, да. А ви Олекса Руденку зна-, Олексу Руденка знаєте? Кажу, ні. А кажу, до чого тут віз і Олекса Руденко, і хто він взагалі такий? Як? Ви його не знаєте? Кажу, та ні, не знаю. Зараз будете знати. Ви тут будете? Кажу, так, куди ж я дінуся? Пішли ті хлопці. Через деякий час приходять ще з таким самим хлопаком. Представився, то виявився той самий Олекса Руденко. Як виявилось, працівник кіностудії Довженка. Е, і щось там, я не пам'ятаю, в якій він там, як то кажуть, должності, ну щось там пов'язане з забезпеченням всяких таких експонатів для зйомок, як воно там називається, там є спеціальні, спеціальні слова визначення тієї роботи. Ну, я би сказав, такі, типу, щось, е, Кладовщик, не кладовщик, ну, неважно. Е, от. Сюди-туди подивився на, ті фото, на ту фотографію. Скільки років тому возі? Ну, кажу, не знаю точно, ну десь так поза, більше ста років. Ай, то, то, то нам не при, то трошки не то. Кажу, а що таке? Ну, така ситуація. Значить, е- запланована реконструкція бою Богдана Хмельницького з поляками е- біля села Виграїв, е- е- по-моєму, Київська область. Е, от забув. Це, коротше, перша битва Богдана Хмельницького з поляками. Після неї була битва під Жовтими Водами. Як ж то воно? Е, е, значить, битва була по факту біля села Виграїв, але називається битва... От зараза, забув. Та то не столь важно, може хтось там підкаже, в мене пам'ять паршива така, що капець. От. І значить, е, по задумці там же ж мусять бути коні, вози і все таке. Їм, в них величезна проблема з возами. Ну, але, каже, нам такий віз не пасує, бо то він замолодий, будемо говорити так, нам треба такі, щоб вози були як триста років назад. В нас є, каже, фотографії там, з картин, фотографії з всяких там фресок, які ті вози були колись. Чи можете, вони до мене кажуть, чи можете ви знайти таких майстрів, щоб нам зробили такі вози? Ну, я знав, я знав, що живі були майстри, таке село Кутянка Шумського району, там ще було кілька майстрів живих таких дідів, що ще могли такі вози зробити. Я їх особисто знав. Кажу, ну є такі люди, що то буде коштувати? Та кажу, не знаю, то треба говорити з ними. Ну, помінялися номерами телефонів, я поїхав додому, поїхав в те село, в Кутянку, знайшов тих дядьків, що жалію, в ті часи вже можна було зробити зйомки того всього виробництва. Ну, фактично, вони возів таких дерев'яних вже років з десять, як не більше, не робили. Нікому, ніхто не замовляв. Але все, все було. Інструмент, навики, матеріали. Ну, матеріали там небагато було, але ж було. Ну і розказую дядькам, що таке, таке ж ситуація, треба таке діло зробити. О, вони, як, вони самі навіть не знали себестоїмості того воза. Бо ситуація була така, що, е, наприклад, дерево, е, дерево на віз, е, дядько е, брав, е, як вийшло, він надавав якісь послуги, як, як е, стельмах, чи столяр, чи коваль. Е, лісникам, а лісники, коли починали, відбивали ділянку, дозволяли йому вибрати матеріал, ну там в розумних межах, звичайно, справа, такий, як йому треба, на вози. І так, і таке взаємовиручка була. Е, значить, як ми почали рахувати, щоб той матеріал купити, а то виявилося, що там мав бути відземок дуба, ну, на, на деякі там, е, ну, на ці деталі, на штуки, на, на те, от, щоб зробити такий об, обруч, ні, обод, це обод, а це обруч. Да. Обод такий з одного куска, е, то треба було брати відземок дуба, він щоб там ще полежав, по-моєму, навіть кілька років десь там в певному місці, в тінячку, потім його колоти. Ну, коротше, довго, нудно і дорого. Навіть ціни не могли скласти, ну, вирахувати, бо то, якщо то все робити, понімаєте, то дядьки робили вози, от такий віз, заїжджений, поломаний, вони його розбирали, дерево ставили нове, залізо, яке перетерлося, теж міняли, а в основному залізо все йшло старе. Так набагато простіше. А коли то все робити з нуля, то страшно довго і дорого. Ну і подзвонив я до тих кіношників, кажу, хлопці, така така історія, вози будуть робитися кілька років, ціна буде захмарна. Там вони, а як, ой-ой, та нам ще ж нас літом вже та реконструкція, а після реконструкції має бути кіно зніматися, художній фільм якийсь там про козаків, і там вже в них плани і плани, плани. Кажу, є єдиний варіант, я вам, а їм треба було возів багато. Багато то, ну, мінімум п'ять, а десять, п'ятнадцять, чим більше, тим краще, так сказали. От. Е, я кажу, хлопці, я вам е, можу знайти такі більш, ну, старішечкі вози, бо що старішечкі, були ще вози такі колхозники, як кажуть, то вони взагалі до тієї справи не годились. А вози ем, такі старішечкі, то як би кажу, я їх відреставрую, ну, але це такі вози, як в той самий період, фактично копії. Ну, чуть-чуть не такі, звісно, чесно кажучи. Е, вот. Е, і зійшлись на тому, каже, добре, Василю, давайте працюйте. І що ви думаєте, я наскупляв тут в наших краях тих возів, я не буду брехати, вже не пам'ятаю, десь біля двадцяти штук, по-моєму. Ну, точно не пам'ятаю. Ми їх відреставрували. Вони стояли в мене в садочку готові. А що було далі, я розкажу в другому відео, бо це вже задовге виходить, і мені вже пора їхати. Якщо вам цікаво, пишіть, я вам обов'язково дорозкажу ту історію. Історій з возами було дуже багато. А сьогодні у нас закінчення тієї всієї справи, бо це останній віз, який в нас був. І оці остатки возів, це все їде зараз в приватний музей. Я дуже задоволений, що воно не зогниє в мене тут на дворі, а буде десь там зберігатися належно, і будуть люди на нього дивитися.
І, і вивчати, як воно було колись, з чого воно було і так далі. А історій, пов'язаних з возами, в мене було ще дуже багато. Я постараюсь вам їх розказати. <laughs> Шарик цепом соває миску сюди-туди, грається так. Бувайте здоровенькі, а нам щасливої дороги.